30 листопада в приміщенні Лубенського центру культури і дозвілля відбувся День абітурієнта, організований Луганським національним університетом імені Тараса Шевченка спільно з управлінням освіти та Центром культури і дозвілля Лубенської міської ради. На заході були присутні випускники шкіл, батьки, освітяни Лубенської громади, викладачі і студенти Луганського національного університету імені Тараса Шевченка. У фоє всі охочі мали змогу взяти буклети та отримати консультацію відносно спеціальностей, які пропонує університет. А в самому залі присутні напряму від керівництва університету почули про історію, структуру навчального закладу, перелік спеціальностей, напрями освітньої діяльності та правила прийому до університету. Наразі випускники та мешканці Лубенської громади мають змогу вступити на навчання до Луганського національного університету імені Тараса Шевченка за всіма освітніми рівнями вищої освіти та науковими ступенями: фаховий молодший бакалавр, бакалавр, магістр, доктор філософії, доктор наук. Освітня пропозиція університету – це понад 200 спеціальностей, освітніх програм, професій. Також університет здійснює підвищення кваліфікації для державних службовців та педагогічних працівників.